Захисники. Серія шістдесят вісім. Холод. Що? Навіщо позбуватись власної сили? Сам подумай, яку користь може принести любовна сила? Ну, ем... Отож, якщо люди полюблять одне одного завдяки моїй силі, це не буде справжня любов. Людські серця мають самі обирати, кого любити. Саме тому моя сила не корисна, вона шкідлива і для мене, і для суспільства. Тому я її позбудусь. Розкажи, де шукати того Рейдолікса, я хочу, щоб він забрав у мене силу. Ні, ні за що, не треба позбуватися своєї сили. Це дар, а не прокляття. Без сили мені буде легше жити. Ні, прошу, не зв'язуйся зі злом, не віддавай нікому свою силу. Що ж, якщо ти не хочеш сказати мені, де Рейдолікс, я сама його знайду. Бувай. Тільки завжди я люблю тебе. Без сувою я слабкий і майже безсилий. Та нічого, я вже все спланував, і я впевнений, що захисники попадуться в одну із моїх пасток. А ти, Тіді, допоможеш із цим. Так, володарю.